Вдвох.
Двоє. Поїхали, розписалися, поїхали до Львова, погуляли,
Ми ходили щасливі. Що навіть фотографії.
фотографували з квітами.
Всі фотографували. Але відпустка швидко пролітає.
Та, і приїжджаєш додому так, якби в гості. Нема того відчуття вже, ну, що ти їдеш додому.
Ну, піс... А скільки вже?
Ну.
Два з половиною роки. Ми з початку війни, ну, тільки додому заїжджаємо на відпустку. Я хотів, щоб вона залишилася, я поїхав, але наказ є наказ. Ну, самому легше воювати. Саме гірше це коли хтось не на зв'язку.
Ну, мені важко, наприклад, що я була там, а, а ти тут. Ну, ліпше бути де-небудь, але разом.
Ну,
Воно.
ну мені ліпше, щоб ти в безпеці.
Ну, а мені краще. <laughs>
Хай тільки мир буде. А далі ми вже собі самі плани зробимо. Миру. Спокою.
Додому.
Спокою.